Вирішальна битва в рамках свята у Полтаві. Організаторам Адреналін Фесту цього разу довелося приймати останній етап чемпіонату України з кільцевих перегонів. Раніше основною родзинкою дійства були хіба змагання з драг-рейсингу. Спортсмени автомобільної дисципліни з'явилися на перегони у повному складі. Цього разу всі класи були представлені на перегонах, включаючи навіть формулу. Проте для класу Open Wheel ці змагання поки не фінальні. Пілотів ще очікує кубок на столичній Чайці. Врешті найцікавіша боротьба відбувалася у змішаному заїзді класів GT Open та Touring Light. В останньому вирішувалася доля другого та третього місця, адже Василь Водолага чемпіонство оформив дочасно. Хоча його виступ серйозним чином вплинув на розподіл очок серед інших претендентів на подіум. Судді анулювали його переможний результат недільної гонки, і за підрахунками Валерій Жовтоног лише на одне очко зміг випередити Антона Зайцева у боротьбі за віце-чемпіонство.
Ряд был факторов, которые мы для себя определили. Один из них — это была стабильность, как бы мы сразу как бы ставили перед собой такую цель, да, ехать стабильно, не попадать в аварии и не ломать машину. Как бы поэтому так весь сезон и ехали, то есть как бы я могу сказать, что я ехал далеко не на пределе, как бы, ну, были ошибки, конечно, у меня, мы учились, как бы я получил, я считаю, колоссальный опыт, как бы, да, то есть поэтому мне очень понравилось, очень интересно.
Так само за срібло сезону змагання проходило у національному класі «Лада 1600». Максим Чередніченко був вже недосяжним для суперників, а місця на подіумі поділили Руслан Сіров та Володимир Марченко, причому на користь останнього. Перед стартом недільної гонки в них була абсолютно однакова кількість очок.
Я не ожидал, не ставил никаких целей ни на победу, ни на что. Моя цель была не разбить машину и вкататься в хорошее время, которое едут уже спортсмены не первый год. Ну, оказалось, что я даже смог приехать куда-то и стать на подиум даже пару раз. Это было приятно, конечно.
У класі «Лада 1500» Андрій Євтушенко показав феноменальний результат, встановивши рекорд проходження кола, співставний з результатами вищого класу. Проте судді скасували його досягнення через надто зношену гуму. У сезоні він виявився лише третім, поступившись Сергію Юнашеву. Володимир Апостолюк, маючи золото ще до старту, спокійно провів гонку. Зірви голова у модельному ряді. Четверту серію BMW залишили без даху. Моделі купе баварський виробник збиратиме паралельно із кабріолетами. Клієнтові дістанеться жорсткий складний дах із світлодіодною підсвіткою, покращена шумоізоляція та три двигуни на вибір.
BMW stands for BMW the air curtain, which expresses the high technology of efficient dynamics.
У багажнику в складеному варіанті 370 літрів.
The cabin sits more upright than on the coupe, and thanks to this we have a very long rear deck, which in the opened version express the very typical boat character.
На швидкості до 18 км за годину знадобиться 20 секунд, аби звільнити простір над головою. Під капотом може бути встановлений шестициліндровий Бензиновий турботмотор на 306 коней, чотирициліндровий на 245 сил та дизельний 184-сильний агрегат.
Of BMW convertible.
В пару до них пропонуватиметься шестиступінчата механіка або 8 автоматичних передач.
The rear end of the BMW 4 Series convertible.
Американська потужність проти німецького зеленого пекла. На славнозвісному треку Нюрбургринг протестували найпотужнішу версію Chevrolet Camaro Z28. Muscle Car зумів подолати 21 кілометр кола траси за 7 хвилин та майже 38 секунд. Врешті позаду залишились такі спортивні імена, як Porsche 911 Carrera S, Lexus LFA та Mercedes SLS AMG. Причому заїзд для американця проходив на мокрому треку. Задньопривідна модель оснащена традиційною вісімкою на 505 кінських сил. З нею в парі працює шестиступінчата механіка. Зате в найпотужнішій комплектації відсутні шумоізоляція, аудіосистема та навіть кондиціонер. Продавати спортивний Camaro почнуть лише за рік. Американські розваги в арабській інтерпретації. Перегони на прискорення, відстань чверть милі, щоправда, по піску та вгору. Учасники проїжджають цю відстань менш ніж за 10 секунд. На асфальтовій прямій машині для цього потрібно щонайменше 700 кінських сил потужності. А тут підйом, відсутність нормального зчеплення із поверхнею та ще й нерівності змушують авто підстрибувати. Важко сказати, який потенціал моторів цих позашляховиків. Навряд чи знайдуться у світі більші за розміром серійні турбіни. Звичайно, у половини спортсменів мотор виходить з ладу практично миттєво, та й робочих агрегатів вистачає хіба на пару заїздів. Якщо вам страшно, краще заплющити очі.
Aha, chase car with a driver in it, obviously, a navigator, and the navigator gives me directional information over radio link.
Британець Майк Ньюман незрячий, але це не перешкода для поціновувача швидкості. На полігоні у Лестерширі він встановив рекорд, подолавши позначку 299 км за годину на спідометрі.
And information is what keeps me on the straight and narrow.
Для експерименту йому знадобився Porsche 911 GT2 та навігатор. Каже, єдиною проблемою стала нерівна поверхня дороги, складно було стежити за прямолінійністю руху. А врешті це не останнє його досягнення у цій сфері, запевняє пілот. Наступного року Майк планує встановити ще один рекорд швидкості, але вже на водній поверхні. Має бути простіше, зважаючи на ширину водоймищ.